Ароматний сливовий крамбл звучить дуже пафосно, але готується насправді дуже швидко. Нам знадобиться просіяне пшеничне борошно. Відразу відправляю цукрову пудру, ванільний цукор та розпушувач. Все разом. Сюди ж вершкове масло, дрібку солі та яйце. Замішуємо тісто. Тісто вже замісили. Беру плівочку, викладаю тісто, даю йому відпочити в холодильнику приблизно двадцять-тридцять хвилин. Тісто наше відпочиває, займемося сливами. Сливи я вже помила. Нам потрібно прибрати кісточку. Розминаючи тісто, намагайтеся зробити йому бортики. З тістом працювати дуже легко, не потреб-, не потребує ніяких зусиль. Саме час викладати наші сливки. Я буду їх розподіляти в шахматному порядку. Давайте, скоріш за все, я вам покажу трошки ближче. Для крихти беремо борошно, цукрову пудру, вершкове масло. Перетираємо ось так. Крихта готова. Тепер посипаємо зверху наших сливок. Ось так дуже щедро, абсолютно всю крихту використовуємо. Відправляємо наш сливовий крамбл в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів.